Сьогодні розкажемо, чим позначився черговий прийом міського голови, яку небезпеку несе їжа із строкатих валіз і як хмельничани торують шлях до олімпійських п'єдесталів. Я вас вітаю в ефірі «Міські новини». Минулої п'ятниці міський голова більше 4 годин працював у режимі запитання-відповідь. На черговому особистому прийомі переважно звучали прохання про поліпшення житлових умов, приватизацію і виділення земельних ділянок. Вони у наш час найскладніші, втім, без цього не обходиться жодна зустріч очільника з громадою. Загалом до приймальні завітало близько 7 десятків городян.
Сергію Мельнику ніколи було і подиху перевести. Хтось віддав півхати родичам, а тепер не може знайти з ними спільної мови. Комусь потрібна матеріальна допомога. Жителі гуртожитку, що по Тернопільській, не можуть поділити побутові приміщення. За розрадою теж прийшли до міського голови.
Так що нам треба пройти оцей процес приватизації максимально, бо в нас ще в двох битовках живуть люди, і нам їх треба забрати зараз. Може, да, колись в них хтось і вселиться, хто рядом там, і зробить собі щось.
Багатодітна мама Лариса Величко 11 років тому отримала нежитлове приміщення. Обжившись та зібравши необхідні документи, вирішила оформити його як житлове.
Це мені ще приміщення надав Чекман, який мав займатися цими документами, а буквально через 2 місяці він розбився. І ці документи просто пропали в неізвісному направленні.
Дозвіл ми можемо дати, да? Тут. Ну нема питань. Це...
У наступних городян ситуація, на відміну від попередньої, поки безперспективна. 5 років тому на розі вулиць Театральної та Свободи стартувало зведення шестиповерхового красення. Будиночок на Свободи 68 мали знести. Втім, забудовник фірма «Укрстандарт» не знайшла з мешканцями спільної мови.
Першу чергу вони здали, другу чергу, оскільки не дійшли компромісу, вони зупинили будівництво. От і все. Відмовився, да. Бо ж, ну а хто піде на такі умови?
Фірма «Укрстандарт», яка займалась будівництвом, вела переговори за інформацією, яку ми маємо в департаменті. І у мешканців цього будинку, на погляд цієї фірми, були завищені вимоги щодо надання нового житла або коштів для його придбання. Тому ця фірма офіційно своїм листом відмовилася від продовження будівництва на цьому будівельному майданчику.
У невеличкому будиночку, що датований початком минулого століття, тісняться три сім'ї. За їхніми підрахунками, «Укрстандарт» мав би надати їм 7 квартир. Такий розвиток подій аж ніяк не влаштував забудовника. Він запропонував грошову компенсацію, однак і тут не дійшли спільного знаменника.
За эти деньги я не могу купить двухкомнатную квартиру, даже то, что мне по закону положено.
Шукаючи вихід із ситуації, міська влада вирішила глядіти інших забудовників.
Ми навіть готові тому, хто взявся будувати, Дати, крім цього, ще якусь ділянку, лиш би він взявся. Ну ніхто не хоче.
Навіть з бонусом у вигляді ще однієї ділянки пропозиція виявилася неспокусливою.
Враховуючи, що майданчик відомий в центрі міста, але ніхто на нього офіційно не звертав уваги, за дорученням міського голови було підготовлено і надано оголошення в газеті «Проскурів».
Як варіант, мешканцям запропонували допомогти зробити капітальний ремонт або надати дозвіл на реконструкцію. Втім, поки вони не пристали на такі пропозиції. Отож, залишається чекати кращих часів. Іншого житла наразі взяти ніде.
Та ситуація, яка була в місті з 2006 року, коли почали укладати угоди, і до 2000, ще, я думаю, так, 2009 року включно, коли забудовники віддавали місту певну кількість квартир, це було до 3%, іноді більше. На сьогодні виключено законом, тому квартир реальних немає.
У сусідів на вулиці Вітанова інший клопіт. Сім'я Семенюків придбала хату за чверть століття, так і не зібралась оформити державний акт на землю. Тепер доводиться відвоювати власну територію.
Ви платили гроші. Ви повинні були себе застрахувати, бо кругом одні проходімці.
І хоч площа ділянки в архівних паперах не зазначена, Сергій Мельник пообіцяв посприяти в оформленні документації і запевнив, що картоплю як садили, так і садитимуть. Наступний прийом громадян міським головою відбудеться у першу п'ятницю вересня.
Стихійну торгівлю у Хмельницькому продовжують викорінювати, принаймні намагаються. Рейдові команди періодично моніторять стихійні ринки, складають адмінпротоколи, навіть продукцію, що реалізується з землі, подекуди вилучають. Днями вмовляли переїхати на спеціально обладнані місця продавчинь, що торгують біля продуктового ринку у середмісті. Частину тротуару, що на вулиці Проскурівського підпілля на шляху до овочевого ринку, тутешні містяни жартома прозвали рибним місцем. В той час, як одні крамарі покинули стихійку і перейшли торгувати на офіційні ринки міста, тротуар вздовж вулиці окупували інші. Ліквідовувати несанкціонований бізнес намагаються спеціалісти міського управління торгівлі, заручившись підтримкою санепідеміологів, представників ветеринарної медицини, правоохоронців, а також активістів громадських організацій. Тривала кропітка робота нарешті дала свої позитивні результати. Переважна більшість незаконних продавців таки згорнули свої клунки.
Мешканці просять безпосередньо міську владу, щоб припинили цю торгівлю. Понімаєте, тому що вона нікому не потрібна. В даному будинку в нас є хворі люди, які мешкають, є діточки, які маленькі, вони не можуть нормально відпочивати. Тобто таке звернення було до міського голови. Безпосередньо з його дозволу було прийнято таке рішення. Є рішення виконавчого комітету, я можу вам буквально показати його, про заборону здійснення торгівельної діяльності на вулиці Проскурівського підпілля.
Теж є рішення, будемо так говорити, про заборону встановлення даних торгівельних точок.
Продавці, що залишились, вгледівши об'єктив відеокамери, від свого бізнесу відхрещуються, мовляв, моя хата з краю.
Нічим я не торгую. Я ничем не торгую тоже.
Собирайтесь, пожалуйста, нельзя здесь продавать. Это не место для торговли, есть рынок для этого. Пожалуйста, идите туда.
Про те, що купують отруту та ще й за власні кошти, хмельничани, вочевидь, розуміють не до кінця. Коли на дворі більше 30 з плюсом, кисломолочні продукти, які привітні бабусі здебільшого продають у пластиковій тарі, перетворюються у смертельну суміш хімічних сполук. Тож ті кілька гривень, які ви зекономили при купівлі продуктів з бордюру, навряд чи перекриють шкоду від тривалого й дороговартісного лікування. Поміж тим, у місті триває ремонт автошляхів. На капітальне відновлення чекає відрізок Старокостянтинівського шосе в районі Меморіалу Слави. Його протяжність майже 400 метрів. Наразі там тривають підготовчі роботи.
Здійснюємо виймання старих бордюрів і монтаж нових. Тобто всього 300 метрів нових бордюрів.
Зазнає змін і тротуар, по один бік його розширять, а там, де немає, облаштують. Тільки-но з усім впораються, до справи візьметься асфальтоукладач. З міської казни на капремонт цієї дороги передбачено трохи більше 3 мільйонів гривень. Нагадаю, місяць тому чималий шмат Старокостянтинівського шосе до вулиці Озерної вже відновили і встановили світофори. Коли температура повітря сягає за 30 градусів, з 8 до 20 години на дорожнє полотно у Хмельницькому водовози виливають більше 150 тонн живильної вологи. Для поливу використовується технічна вода. Для охолодження асфальту задіяно два спеціальних автомобілі-водовози комунального підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг. Для одних собака – друг, для інших – лютий ворог. Медики переконані, що безхатні тварини, особливо собаки, можуть спричинити у людей численні захворювання. І мова йде не лише про сказ. Через прихильність до різних принципів у ставленні до бездомних тварин хмельничани не раз сперечалися. Днями за це актуальне питання взялась депутатська комісія з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення.
У зеленій залі міської ради зібрались переважно люди, так чи інакше причетні до галузі медицини. Вони, як ніхто інший, можуть оцінити небезпеку, яку становлять укуси безпритульних тварин. Адже інкубаційний період такої смертельної хвороби, як сказ, може тривати, за твердженням лікарів, до 3 років.
Ніхто не сказав, що якщо ми там, взявши в притулок собаку, стерилізували її, випустили назад, вона ж теж буде хворіти і тим самим сказом, і другими захворюваннями.
Дуже серйозні захворювання шкірні, які передаються дітям. Собаки носяться стаями по дитячих майданчиках.
За минулий рік, за даними Хмельницького міського травматологічного пункту, туди звернулися більше 700 покусаних тваринами осіб, але необхідну антирабічну допомогу отримали менше половини з них. Не покращилася ситуація і цьогоріч.
По 31.07.12 включно звернулося 441 особа і 254 надана антирабічна допомога.
Збільшилася в обласному центрі і кількість травм, які безпритульні тварини завдали неповнолітнім хмельничанам. Важкі не лише пошкодження, але й їх наслідки.
В минулому році було 141 дитина звернулася за 6 місяців, в цьому 156. Левова доля, це більше 50%, належить травми, які нанесли собаки.
Тим часом на державному рівні не до кінця вирішене питання постачання вакцини проти сказу. Курс лікування для однієї людини, за твердженням медиків, коштуватиме близько 800 гривень. Уже нині місту треба близько 10 тисяч гривень, аби вакцинувати усіх, хто антирабічної допомоги поки не отримав. Лікування бездомної собаки в середньому обійдеться міському бюджету у 250 гривень. Водночас медики переконані, що життя однієї людини жодним чином не можна співставляти з життям кількох собак, яких вилікувати неможливо. Тому вивчатимуть досвід поводження з такими тваринами в інших містах. До прикладу, в Харкові до безпритульних барбосів, які мають хронічні хвороби, застосовують евтаназію.
Я вважаю, що собаки, які хронічно хворі і які не можна вилічити, або для їх виліковування треба дуже величезні кошти, потребують спеціальної ізоляції і подальшому вирішення проблеми, тому що не можна до безконечності, в бюджеті міста грошей нема.
Відстріл безпритульних тварин у нашому місті категорично заборонений, тому для регулювання чисельності тварин вдаються до їх стерилізації. Саме для цього собак централізовано виловлюють, знепліднюють та на певний період залишають у притулку «Добро», створеному в місті кілька років тому. У цьому закладі, за твердженням комунальників, собаки мають воду та корм, а клітки в належному санітарному стані. У цьому на власні очі пересвідчились і учасники засідання депутатської комісії.
Притулок розчитаний на 50 тварин, зараз мається 27. Зараз очередний буде вилов, завоз, під стерилізацію, десь дня через два тут буде опять 50, потім буде стерилізація 5, що 27, то що буквально от вчора, позавчора вивезли цих собак, так сказати, на ті міста, де їх взяли після стерилізації. Зараз робимо два ще нових вольєра, де будемо приймати щенків.
Важко сперечатися з тим, що людей варто привчати до відповідальності за чотирилапих улюбленців. Така вимога прописана і в правилах утримання домашніх тварин у місті Хмельницькому. Задля контролю чисельності комунальне підприємство «Спецкомунтранс» запровадило реєстрацію домашніх тварин. Обов'язковій реєстрації підлягають собаки, які перебувають на території міста і їх утримують фізичні або юридичні особи. До того ж, така процедура недороговартісна і коштує лише 22 гривні за одну тварину. Чи реєструвати кота – це вже бажання його власника. До тих, хто ігноруватиме паспортизацію собак, посадовці закликають застосовувати штрафні санкції, а це дозволена законом практика.
Ми продовжуємо розповідати про кращих за професією. Нагадаю, віншуватимуть тріумфаторів традиційно на День міста. У список переможців цьогоріч потрапило понад два десятки городян. Сьогодні ми познайомимо вас із володарем звання «Кращий працівник із санітарної очистки міста». Знайомтесь.
Життя Казимира Костенка нерозривно пов'язане із дорогою та автомобілями. Вперше за баранку сів у 17, саме тоді закінчив курси трактористів. За рік пішов віддавати борг батьківщині, служив у автомобільних військах. Тамтешній бортовий ГАЗ-51 пам'ятає і досі.
Служба в армії, дуже велика машина. Я маленький ростом був, тільки пілотка за руля стирчала.
Трудовий стаж Казимира Володимировича чималий. Працював на кількох роботах і на усіх водієм. Каже, полюбляє сидіти за кермом та долати великі відстані. На автівці подужав не одну тисячу кілометрів. Наразі чоловік трудиться на комунальному підприємстві з будівництва, ремонту та експлуатації доріг. З 1995 року працює водієм дільниці санітарної очистки міста. На приємні слова у бік Казимира Володимировича не скупляться його колеги. Кажуть, він надійний у роботі, товариський у компанії та оптиміст по життю.
Гуртує біля себе людей, виконує завжди всі доручення, надійний, так що можна на нього покластися. Да, веселий, розказує анекдоти, завжди розвеселить, підтримає і допоможе.
Відпочивати краще за професією найбільше полюбляє на природі, зокрема із вудкою у руках. Свого часу упіймана здобич заважила на більш ніж 3 кілограма. Також на дозвіллі Казимир Володимирович не втрачає можливості погортати і сторінки улюблених авторів.
Книжки люблю, да, читати. Таке про любов, <laughs> романи, ну, таке все. Ну, я полюбляю читати русську класику в вільний час.
Про здобути ж цьогоріч звання «Кращий за професією» Казимир Костенко говорить скромно, радий, що його працю відзначають.
І насамкінець про спортивні досягнення наших земляків. Важкоатлет Олексій Торохтій на Олімпійських іграх у Лондоні здобув золоту медаль. Спортсмен є вихованцем заслуженого тренера з важкої атлетики Михайла Мацьохи. До речі, останнього цьогоріч номінували на присвоєння звання «Почесний громадянин міста Хмельницького». Я теж бажаю вам перемог і тільки хороших новин. Побачимось!
Прозоро, публічно, якісно. Центри надання адміністративних послуг на сьогодні є однією з найкращих організаційних форм взаємодії влади і громади. Державна реєстрація, дозвільні процедури, юридична консультація, паралельно працюватиме приймальня громадян, банк, кіоск з продажу канцтоварів, зала очікування. Запрацює електронна система керування чергою. Працівників виконавчих органів міської ради об'єднає Центр надання адміністративних послуг. Максимум сервісу в одному приміщенні заради вашого комфорту. ЦНАП – це місце спілкування влади і громади. Незабаром у Хмельницькому на вулиці Соборній, 16.